Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати за темою шоколад та його вироби, а саме корпусні цукерки. Для початку варто розповісти про форму. Я використовуватиму полікарбонатну форму півсфера, діаметр 27 мм на 24 цукерки. Перед використанням форму мию в теплій воді з використанням м'якої губки та миючого засобу. Далі беремо звичайну серветку, змочуємо в спирті і протираємо кожен осередок. Краще для цього використовувати саме спирт, а не горілку, тому що горілка все одно залишає тонку плівку. Якщо все ж таки використовуєте горілку, то зазвичай рекомендують натерти форму зсередини за допомогою безворсової серветки. Форму підготували, і для того, щоб отримати незвичайні цукерки, можна використовувати жиророзчинні барвники та кандурин. Я використовуватиму червоний, синій та коричневий барвник. До жиророзчинних фарбників додаємо розтоплене какао-олію та за допомогою пензлика наносимо на осередок хаотичні мазки. Форму підготували, поки що її відставляємо у бік та займемося шоколадом. Шоколад відіграє найважливішу роль. Його не можна просто взяти, розтопити на водяній бані та розлити по формі. Шоколад необхідно темперувати, щоб він блищав, хрумтів і не танув при кімнатній температурі. В мене вже відтемперований білий шоколад та має робочу температуру 29 градусів. Тепер я переливаю білий шоколад у кондитерський мішок і починаю працювати з ним. У кондитерського мішка зрізаю носик і починаємо заповнювати форму. Форму заповнюємо повністю до країв.
Хочу сказати, для корпусних цукерок підходить шоколад із ступенем тягучості 3 каплі. Якщо у вас шоколад 2 краплі, то він густіший, в'язкіший, з ним буде складніше працювати. І корпус цукерок буде занадто товстий. Але в такий шоколад можна додати какао-олію, щоб зробити його більш тягучим. Кількість какао-олії близько 10% від ваги самого шоколаду. Тепер потрібно дуже добре постукати форму об стіл, щоб на поверхню вийшли усі бульбашки повітря, які знаходяться в шоколаді. Тепер форму перевертаємо, беремо шпатель, у мене звичайний будівельний, і ребром шпателя починаємо обережно стукати з боковин форми, тим самим вистукуючи шоколад. Весь зайвий шоколад із корпусу витікає, і у нас залишається лише оболонка корпусної цукерки, якою ми надалі заповнюватимемо начинкою. І коли шоколад перестане капати з форми, утворюючи такі шоколадні бурульки, нам треба зачистити за допомогою шпателя. Якщо ви бачите, що десь залишився зайвий шоколад, то його потрібно обов'язково прибрати. Поверхня форми повинна бути чистою. Далі форму відставляємо для того, щоб шоколад застиг і кристалізувався. Тепер переходимо до начинки. Нагріваємо 100 г вершків, доводимо до кипіння, але не кип'ятимо, і заливаємо ними 100 г темного шоколаду.
У цей же час нагріваємо 50 г смородинового пюре і вливаю зверху на вершки з шоколадом. Перемішуємо все до однорідного стану. Далі додаємо вершкове масло кімнатної температури, перемішуємо все до гладкого однорідного стану. Тепер ганаш потрібно перелити в кондитерський мішок. Саме з рідким ганашем буде зручно працювати. Максимальна температура для заповнення начинки 27 градусів. Така температура не зашкодить шоколаду та не зіпсує темперування. Дістаємо нашу форму, шоколад має вже закристалізуватися, стати матовим та дуже твердим. Тепер форму можна заповнювати. Заливаємо начинку, не доходячи до верху приблизно 2 мм. Форму також потрібно постукати, щоб вийшли бульбашки повітря та поверхня розрівнялась. Якщо ви бачите, що начинки мало, то трохи додати. Якщо начинки занадто багато, то акуратно прибрати. Форму залишаємо при кімнатній температурі, щоб ганаш стабілізувався, але це займе дуже багато часу, простіше прибрати до холодильної камери. І коли ганаш стане щільним, то можна простір заповнювати шоколадом.
Форму потрібно добре постукати, щоб шоколад розподілився рівним шаром, вийшли бульбашки повітря і за допомогою шпателя прибрати зайвий шоколад. Тепер форму відставляємо. Шоколад повинен повністю стабілізуватися та затвердіти або у холодильній камері, або при кімнатній температурі. Після цього цукерки легко вискакують із форми. У результаті ось такі цукерки виходять. Смачного!